Добрий день! Сьогодні ми розглянемо дві програми, в яких будемо використовувати алгоритми з змінними. Перше завдання. Кіт їде на автомобілі у сусіднє місце. Відстань, яку потрібно подолати, сто двадцять кілометрів. Скласти програму, яка буде підраховувати, за який час він дістанеться до міста, якщо швидкість не буде змінюватися. У задачі є три змінні. S – відстань, вона в нас сто двадцять кілометрів, час T, V – швидкість. Потрібно ввести значення V, щоб отримати T. Створимо у програмі такі змінні. Для цього заходимо в розділ «Змінні», «Створити змінні» і створюємо S змінну, T і V. Програма починає працювати по натисненню на прапорець, після чого задаємо значення S дорівнює сто двадцять кілометрів. Початок нашої програми буде виглядати ось так. Далі запитуємо, якою буде швидкість автомобіля. Наступні два елемента програми. Відповідь, введену з клавіатури, покладемо у змінну V швидкість. Добавляємо розділ програми. Тепер потрібно підрахувати час поїздки. Для цього відстань поділимо на швидкість і покладемо результат у змінну T. Ви бачите, що наша програма стає все більше і більше. Залишилося тільки красиво вивести результат на екран. Перевіримо роботу програми. Змінна S, T і V дорівнює нулю. Додали S сто двадцять, знайшли швидкість мого автомобіля V і отримали результат. Я буду їхати. Перевірте, будь ласка, свою програму. Якщо ми введемо час три, то будемо мати години. Завдання номер два. На сцені розкидано декілька яблук. Кіт рухається і збирає яблука. Потрібно підрахувати кількість зібраних яблук. Додамо спрайт яблука з бібліотеки спрайтів.
Зменшимо розмір яблука до п'ятдесяти. Ми нажимаємо на ньому курсор і з'являється віконце зменшення. Розмір п'ятдесят. Створимо програму руху кота. Ми робили її ще в шостому класі. Вона буде виглядати ось так. Що буде відбуватися, коли нажимається стрілка вниз, стрілка вгору, праворуч та ліворуч. Всі чотири фрагменти у вас повинні бути додані до програми. Нагадую, блоки команд можна дублювати. Тепер створимо змінну яблука, яка буде підраховувати кількість зібраних яблук. Яблука, розділ змінні. Створити яблуко. Спочатку вона буде дорівнювати нулю. І додаємо фрагмент програми. Тепер залишилося створити п'ять-шість копій яблук. Можна їх дублювати або створювати знов та задати для кота стиль обертання. Ось тут напрям змінюємо. І можна перевіряти гру. Ваше завдання або на шість балів відтворити програму номер один, розтворену в през-, розібрану в презентації, максимум вісім балів відтворити програму два, розібрану в презентації, додавши до неї відповідний фон з деревами, і рівень три створити програму, в якій кіт збирає не тільки яблука, а ще й груші, та виводиться окремий підрахунок зібраних фруктів. Обов'язково додавати фон. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів в програмуванні.